Вообще шикардос. Я не знаю, як ти жив без цього діла. триста гривень штани.
А коли вона зверху, то вона не тече.
Нічого не поняв.
Зрозуміли? Тому що ось тут сосуд наповняється, дивіться.
Що означає подивлюсь?
Тут застріває, тут рівень води йде до цього, бачите? Далі вона не піде до цієї штучки. Як тільки вона виявляється зверху, вона вже починає йти
Шава, руки.
Доброго дня!
далі. Добре.
У нас є правила на екскурсії. Ми від винаходів відходимо на три кроки. Назад. О, ось так, так. І постійно тримаємо таку дистанцію, добре, щоб всім було все видно. Домовились? Так. Будь ласка, мене не перебивати. Всі питання, я вам на всі відповім. Домовилися? Можемо розпочинати. Розпочнемо ми з гвинта Архімеда. Він був винайдений у третьому столітті до нашої ери і приводився до руху вручну. Людина крутила гвинт, а вода знизу набиралась у трубку, піднімалась доверху і витікала. Уже пізніше акведук являє собою водовід для подачі води. Вода в них рухалась по спеціальних тисяч років тому. Складались вони з простого засува, декількох стержнів і такого невеличкого ключика. Вогнемет. Винайшли його стародавні греки і перший раз ним скористалися в чотириста двадцять четвертому році до нашої ери. На одній зі сторін був підвішений котел, в якому знаходилась горюча речовина. Хто мені скаже, яка могла там горюча речовина знаходитись? Ще раз?
Бензин, нафта, бензин.
Е, і потік повітря. Повітря це проходило по трубі у котел і видувало звідти вогонь. Постріл його складав до двох метрів, це не було дуже багато. Скала приводилась до руху її верхня частина. Якщо це були металеві шари, вони збивали противника, якщо це були леза, вони його різали. На відео та на плакаті ви можете побачити ці колісниці в бою. Там їх пускали не...
Бо це вам підняти не зможу.
Ну, це міст.
Так, це міст Леонардо да Вінчі. Використовувався він в військових цілях, і прикол його був в тому, що він будувався без жодної мотузки, цвяху та клею. Потім вона вже була витіснена вогнепальною зброєю. Якщо потрібно було зламати стіни замку до ста кілограмів. Уразити противника клали багато дрібних камінців. Стояло завдання підпалити вороже місто, ставили бочки зі смолою. Це підйомний пристрій, дуже схожий на сучасний кран. Вони з'явились десь приблизно в п'ятнадцятому-шістнадцятому столітті. До того часу всю роботу. Це сейсмоскоп. Винахід Китаю другого століття та напрямок землетрусу. Всередині такого механізму знаходилось чотири металеві балки. Під кожну з них клали один металевий шар.
О.
Ці балки поділяли на південь, північ, захід, схід, як і правою рукою. Захисникам, навпаки, було легше захищати башту.
Няні, то вони наливали найбільше цієї трубки.
Так, добре.
Е, а якщо вони більше на якщо вони більше наливали, то воно все на землю капає.
Добре, а сам принцип чаші, як воно працює, ви зрозуміли?
Да.
Наприклад, мені здається, що е, типу, якщо більше наливаєш,
Якщо більше, то Те ж саме часу
Да, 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 да.
то типу, якщо чаша, то
наказує наказує вода.
Тепер дивіться, зараз я вам буду показувати, як працює цей вид.
Сонечко показує.
це не я.
Знаєте, хто
Да.
Матвей.
я завжди приходжу, коли показую дітям, я вмію робити оленя, а ніхто не вміє робити оленя.
А.
Хтось вміє робити?
Покажіть. Я вмію делать зайчика.
Це, це пташечка.
Покажіть.
Дивіться, ставимо одну
Зайчик. А.
Я вмію зробити оленя без сліпа.
руку так. Одну так ставимо руку. Тепер беремо другу руку і робимо ось так. І ставимо над тою рукою. А ну-ка. Ні-ні-ні-ні.
Це що?
Дивіться.
Офігеть.
А ну-ка, ну-ка, можете відійти?
А хто голуба зловить?
А ну, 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 тихо, тихо, дивіться, в кого ще там виходить.
Зробить? Де голуб?
Ну, більше руку так поставте.
Ні, не так. Ось, ось так, ось так, о.
Ось так, ось так,
Та
Ось
руку ось так.
йо-моє, а кого це великий такий олень?
так голуб робиться. І так, ось так.
Це велике.
Та
Ні.
йо-моє.
Ой, пташечки, оленів вже у нас цілий зоопарк тут так.
Іди сюди.
Добре.
Стіну дивимося. Так. І коли свічка згоряла, година мінялася. Або мінявся день, дивлячись, яку свічку використовували.
Нічого собі.
Всередині невелика частинка сто двадцять підземелля, там ми проводимо екскурсії по ось таким от винаходам.
Пий. Пий.
Так, типу, піднімалися вверх.
Та все, бач, типа, ну але вони ж стояли ноги.
Вони тут стояли і вони взлітали.
А як ви, вони що мали перепригувати?
Да, і... А руліть я не знаю. Вони бігли. Руліть так.
Палки і крутились на місці. Ручками не чіпайте.
Його рюкзак спасе. Андрій.
Реально.